Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Казкові вітаннячка! Я сьогодні рукавичку загубила, точнісінько, як в казці. Зараз розкажу. Все відбувалось в лісі. Гуляв там дідусь з песиком. І загубив дідусь рукавичку. Кажу ж, точнісінько, як я. А далі до рукавички підбігла мишка. Улізла в ту рукавичку та й каже: тут я буду жити. Тільки зігрілась мишка, як скаче жабка. Бачить, на снігу лежить рукавичка, ну й питає: Хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка скрекотушка. Пусти мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик. Прибіг до рукавички та й питає: Хто? Хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка. І я жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Заходь, не мерзнути ж. От уже їх троє. Але гості на цьому не скінчились. Біжить лисичка та до рукавички. А хто? Хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкряботушка. І я жабка скрекотушка. Та я зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Ото вже їх четверо сидить там. <laughs> Аж незабаром біжить вовчик. Та й собі до рукавички питається. А хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, і я жабка скрекотушка, я зайчик-побігайчик, та я лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик. Пустіть і мене.
Уліз і той. Навіть не уявляю, куди вони там всі вмістились. Уже їх п'ятеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це затріщить зимовий ліс і вилазить ведмідь, та й собі до рукавички. Реве й питається. А хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкряботушка. І я жабка скрикотушка. Я зайчик-побігайчик. І я лисичка-сестричка. Та вовчик-братик, а ти хто? Ого, як вас багато, а я ведмідь, медоїд. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та я ж замерзну, а мені в сплячку треба впадати. Та вже йди. У ліс і ведмідь шестеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад її шукати. А песик попереду побіг. Біг-біг, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Песик тоді гав, гав, гав. Злякалися звірі та й тікати. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ой, тільки дід рукавичку знайшов, а я ні. Здається, я її на майданчику залишила. Побіжу, сподіваюсь, в ній ще ніхто не оселився. До зустрічі!
Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Розумняшки! До нових зустрічей!